Нашел микрофон, все нормально?
Журналіст, трошки правіше.
Пропустіть телебачення, телебачення пропустіть.
Я не против, не толкай мой штатив.
Чуть правіше, можеш назад стати?
Я не могу сейчас никуда уже стать.
Я не
Ми йдемо до людей чи тікаємо від людей?
Ян, забереш мікрофон у журналістів 24-го.
Охороняти нас треба від людей,
Якщо включаться.
Давай.
Не від людей. Тому охорона не потрібна.
Будь ласка, наступне питання.
Дуже гарний настрій. Я вже сьогодні сказав, що сьогодні молебень був звершений для українського народу. А вчора був молебень для високоповажних державних діячів, чиновників, ми їх шануємо, але народу там не було. А сьогодні, як ви бачили, тут багато десятків тисяч прийшли сьогодні, щоб помолитися з усієї України. І це оця спільна молитва сьогодні біля пам'ятника великому князю Володимиру, вона об'єднує Україну, консолідує. А консолідація українського суспільства – це одна із наших важливих завдань.
Будь ласка, наступне питання.
Так, ще хочу підкреслити, я вже у своєму виступі говорив про те, що ми повинні об'єднатися в одну православну церкву, помісну церкву, тобто незалежну від Москви. Це не значить, що ми хочемо ворогувати з Московською патріархією. Ні, ми хочемо з ними в мирі і злагоді, і в братерській любові. Але хочемо, щоб у нас церква була незалежна. А чому незалежна? А тому, що ми маємо незалежну державу. І кожна незалежна православна держава має незалежну церкву. Тільки одна Україна має незалежну державу, а церква залежна. Тому ми боремось і вважаємо, переможемо, і Господь допоможе нам. І ми вже бачимо ознаки того, що об'єднання це можливе, тому що і вже президент закликав нас до об'єднання і сказав, що не допустить втручання внутрішніх справ.
Нет, нет, нет,
Ще раз, ще раз вітаю вас, дорогі браті і сестри, цією знаменною подією 1025-ліття хрещення Русі. Закликаю всіх вас звернути увагу на своє духовне життя, на свої гріхи і очищайтесь від них. Очиститесь, Господь благословить і вас, і благословить нашу державу, і наш український народ. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Дякуємо, дякуємо, шановні панове журналісти. До наступного року всіх вас вже завчасно запрошуємо.
Де ти?
Спасибі.
Я зараз ще піднімаюся, може щось ще.
А?